Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. У цьому випуску будемо говорити про 16-й тур української прем'єр-ліги, який стане відповідно останнім календарним у 2025 році, але в той же час першим для другого кола. Ось такі цікаві моменти. А ще цікавіше, що зимовим чемпіоном офіційно став ЛНЗ Черкаси. Не факт, що черкаська команда піде на зимову перерву саме в статусі першої команди, але все може бути, і зимовий чемпіон – це вже досягнення. Напишіть в коментарях, як вам взагалі такі перипетії в українському футболі. Ну і, звісно, не забуваємо про єврокубки. Київське «Динамо» зустрілося в рамках Ліги конференцій УЄФА з грізною італійською Фіорентиною у Флоренції. Як вам результати наших команд і білосиніх підопічних Костюка? Ну і, звісно, команди Арди Турана, тому що донецький «Шахтар» значно більш вдалу гру і результати демонструє в Лізі конференцій, що і продемонстрував також матч з мальтійським Хамруном. Ну і що тут говорити? В нас ще є збірна України, яка дізналася минулих вихідних своїх потенційних суперників на Мундіалі. Так, якщо підопічні Сергія Реброва вийдуть на чемпіонат світу 2026 у США, Канаді та Мексиці, ми будемо грати у групі F, відповідно з командами Нідерландів, Японії та Тунісу. Непрості суперники, але з такої групи можна виходити, та це поки лише мрії, тому що для початку потрібно виходити на Мундіаль, обіграти, по-перше, в плей-офф шведів, а потім зустрінемось у фіналі з переможцем пари Польща-Албанія. До речі, всі свої матчі Україна проведе у Валенції. Відповідно, якщо обіграємо Швецію в півфіналі, то будемо також у Валенції приймати Польщу чи Албанію. Напишіть в коментарях, як оціните шанси України на потрапляння на чемпіонат світу, як взагалі жеребкування в групі F, де ми зустрінемося в першому турі з Тунісом, далі з Нідерландами і в заключному турі з Японією, але знову ж таки тільки якщо вийдемо на Мундіаль. Прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Потребую вашої підтримки та допомоги. А тому, якщо маєте таку змогу і бажання, звісно, донатьте. Ось лишаю QR-код з усіма реквізитами, також номер картки, банки, і в описі під відео є додаткова інформація. Спасибі за вашу активність, спасибі за те, що ви зі мною, і ми починаємо. Розпочнеться 16-й тур у п'ятницю о 15:30 битвою аутсайдерів За життя. Олександрія проти Кудрівки. Обидві команди, звісно, головною ціллю на сезон поставлять, я впевнений, перш за все, виживання. Ну і після поразки в минулому турі, і в Олександрії це було 3-0 від Кривбасу, а у Кудрівки 1-2 відповідно від Динамо. Їм потрібні просто кров з носа очки, щоб більш-менш хоча б на мажорній ноті піти на зимовий відпочинок. Це ж стосується і команди, які зустрінуться вже о 18:00. Оболонь Металіст 19:25. Оболонь також поступилася нашому новоспеченому зимовому чемпіону 3-0 ЛНЗ Черкасам. Ну а Металіст в скандальному матчі тільки розпочав, але і не зіграв, і тим більше не дограв поєдинок з Вересом. Рівне через відключення світла у Житомирі. Мені здається, війна тому, звісно, виною і всі жахливі дії з боку країни-агресора, але буде окремо збиратися КДК і вирішувати, чи давати технічну поразку Металісту, відповідно, перемогу Вересу, або ж домовляться і дограють цей поєдинок пізніше. У суботу на нас чекають три дуже цікавих поєдинки, попри те, що ані Динамо, ані Шахтар у цей день не грають. Ну, по-перше, Кривбас Колос. Дві команди, які непогано зіграли в минулому турі. Про Кривий Ріг ми вже згадували. Ну, а Ковалівка змогла зіграти в нічию з Шахтарем 0-0, тож це буде битва сусідів у турнірній таблиці. Четвертий Кривбас має 25 очок, ну а Колос на п'ятому місці лише на один бал відстає від криворіжців. Також о 15:30 зустрінеться лідер турнірної таблиці ЛНЗ Черкаси проти сьомої Зорі. ЛНЗ Черкасам треба обігрувати Луганську Зорю, щоб іти на перерву лідером турнірної таблиці та підтвердити свій статус зимового чемпіона. І о 18:00 ще один поєдинок команд з верхньої частини турнірної таблиці. Третє Полісся буде приймати дев'яті Карпати Львів. Ну, сподіваємося, цього разу у Житомирі обійдуться без відключення світла на арені. І вже у неділю о 13:00 зустрінеться Рух і Полтава. Рух обіграв згадане Полісся в минулому турі досить сенсаційно, але у скандальному матчі з вилученнями, тому, напевно, львівській команді точно ця звитяга надасть важливого імпульсу. І в нас лишаються тільки матчі наших грандів після єврокубкових вояжів. О 15:30 на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського «Динамо» буде приймати Верес Рівне. Ну тут Динамо все ще фаворит, хоча, звісно, вже підопічні Костюка також буксують. У минулому турі вони нарешті змогли здобути омріяну перемогу, обігравши 2-1 Кудрівку. Напишіть в коментарях, як вам Динамо Костюка, чи видніється взагалі світло в кінці тунелю, чи зрештою треба зовсім інші, кардинально більш фундаментальні проблеми вирішувати. Ну це в меншій мірі стосується донецького Шахтаря, який також пробуксовує повсякчас в УПЛ, але як на мене, і ви пишіть в коментарях, чи згодні з цим, все ж гірники на сьогоднішній день є основним претендентом, фаворитом на чемпіонство в Україні. Так, віце-чемпіони дійсно нестабільні, при цьому непогано виступають в Європі і все одно тримаються лідерської позиції, а це означає, що при всій повазі до ЛНЗ Черкаси, але дуже складно буде черкаським хлопцям утриматись на верхівці УПЛ. Тож це буде приблизно демонструвати Шахтар і в заключному матчі в цьому році в УПЛ проти Епіцентра. О 18:00 відбудеться поєдинок. В Епіцентра все чудово з амбіціями і з настроєм, особливо після їхньої перемоги 3-0 над ФК Полтавою. Ось такий цікавий в нас коловорот результатів. Полтава <laughs> обіграла в Києві Динамо, потім посипалася в матчі з Епіцентром. І тепер побачимо, як чи вистачить Епіцентру на Шахтар. Тож такий тур заключний у 2025 році чекає на нас в УПЛ. Пишіть в коментарях, який поєдинок зацікавив вас найбільше і за кого вболіваєте в українському футболі. А я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам і за підтримку, і за увагу. Бажаю всього найкращого і також хочу попросити, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Legendary Balls, і якщо маєте змогу і бажання, то і задонатьте. Ще раз вам спасибі і Україні ми разом кажемо: перемагай!